Згорбився місяця півсилует.
Всілися круки на браму.
Ходи сюди, будь ласка. Ми домовилися так. Я почув. Згорбився місяця півсилует.
Всілися круки на браму. Вишийте, мамо, бронежилет. Чорним по чорному, мамо, білим по білому, мамо. Сніги під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їх, а в патронташі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, мамо. Птаха розпластаний ваш силует. Сину, дитино, синочку, вишийте, мамо, бронежилет, ніби празничну сорочку.